Ще трохи теорії про цигун. Виконуючи вправи, треба чітко дотримуватися принципів цигун. Це контроль дихання, свідомості та тіла. На практиці це здійснюється за рахунок: перше – розслаблення та заспокоєння з концентрацією уваги на диханні. Друге – направлення ци зусиллям волі. І третє – правильні рухи. Розглянемо це детальніше. Розслаблення та заспокоєння. Існує багато методів досягнення розслаблення та заспокоєння свідомості, але найпоширеніший – це концентрація уваги на диханні, підрахунок вдихів і видихів. Коли ви закриваєте очі і уявна увага направляється всередину себе, стан заспокоєння досягається набагато швидше. Ой, мені здається, я вже улетіла. Поїхали далі. Переміщення ци зусиллям волі. Потік внутрішньої енергії можливо спрямувати лише зусиллям волі. Це найважливіший елемент в практиці цигун. Коли наше тіло розслаблене, а свідомість досягло стану спокою та відчуження, треба сфокусувати уявну увагу на якійсь конкретній точці. І ця енергія починає бурлити всередині вас. Як це працює, я вам чесно скажу, не знаю. Але те, що воно працює, 100%. Третє – правильні рухи. Вправ в цигун дуже багато, але кожну з них треба виконувати в правильній позиції, тобто дотримуватись рекомендацій з приводу положення голови, спини, кінцівок, дихання. Тому під час занять з самого початку треба слідкувати за правильністю позицій і правильністю виконання рухів. Запрошую вас у світ цигун.